Всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні знімаємо вам оновлену модель Kentavr. Це 244 XU, модифікація F. Ця модифікація йде на широкій резині 11,2 на 24 з розбірними дисками. Так, 7,5 на 16 передня резина. Кліренс на цьому тракторі складає у вас 31 см. Модель F йде з посиленою, по суті, рамою, з більшою збільшеною вагою. Тут у вас іде, зараз порахуємо, раз, два, три, 4, 5, 6 по 18 кг довантажувачів. Ще ці моделі оснащені паливним баком, він іде під підлогою, він повністю металевий на металевому захисті. Мотор незмінний КМ 385, трьохциліндровий, 1,5-літровий. По кермуванню трактора у вас стоїть гідропідсилювач керма, мости 24-го типу, от такого от, якщо вам цікаво, ТЕ 254. І куча-куча нам невідомих символів. Так, по трактору це випуск 25-го року, зборка, соответственно, теж 25-го. Вони йдуть з примусовою гідравлікою, два окремих гідроциліндра, 4 гідровиходи від розподільника, додатково оснащені всім необхідним для прицепа. Так, по мосту ТЕ 375 задній чулок, теж іде, бачите, що з армованими частинами, тобто ребра жорсткості додали, дві швидкості валу відбору, 540 і 1080 обертів. Також всі модифікації F і S на кентаврах вже оснащені отакою от дугою безпеки. Подивимось, що у вас по кермуванню, що у вас взагалі по самому трактору, по посадці. Одразу хочу сказати, регулюється по виліту кермо, крамер сидіння з регулюванням жорсткості. Так, підвісного типу педалі. Вал відбору дві швидкості, під'єднання переднього приводу. Це у нас ручник. Блокування диференціалу, вони, в принципі, підписані, вімкнення і увімкнення валу відбору. І це у нас гідравліка основна і гідровиходи. Так, повишені, поніжені і 4 плюс 1 коробка передач. Тут механіка без реверса. Приборка нового зразка з маленьким LCD-екранчиком. Прикольно збудована, логотип Kentavr навіть на шпаринки є. І оцей от лючок, багато питають, це у нас щуп на масло. Там сапунчик стоїть, щоб ви могли контролювати. Посадка досить висока, в принципі, зручно кермувати, є ручний газ, крила передні встановлені, є також ручки для того, щоб можна було безпечно підійматися і спускатися, і також ручка-тримач для того, щоб переміщуватись. Додатково можна приварити сюди от козирьочок, щоб був, якщо вам треба. Так, по трактору.
Зборка 25-го року. Всі масла заправлені йдуть. Приїжджає в радіаторі у вас антифріз. По передньому освітленню тут діодні фари стоять ледовські, металевий повністю капот. Вони йдуть в чорних, зелених і синіх кольорах. 6500 коштує, доставочка безкоштовна, яка була по всій Україні, без передоплати. Офіційна гарантія 2 роки на всю техніку Кентавр. Якщо вас цікавить даний трактор, набирайте, номер бачите на екрані або робіть силочку на нашому сайті. Я вам закріплю все в описі і в кінці цього відео. Всім пока-пока.